Захист держави – ключове питання сьогодення. Відтак актуальності набуває шкільний предмет «Захист України». Відтепер він буде обов'язковим для усіх міських ліцеїв.
Старші класи вимушені раз в тиждень добиратися, доїжджати до іншого закладу, де їм вичитують цей предмет. Він буде цього року обов'язково. Якихось суттєвих кардинальних змін не очікується. Можливо, десь викладачі трошки покращать і поновлять програму для того, щоб дітям було цікавіше слухати, запам'ятовувати і щоб вони не просто просиджували його за партами.
Кожен заклад, який відчинив свої шкільні двері 1 вересня, завчасно подбав про безпеку. Фахівці створили сприятливі умови для того, аби учні та педагоги перебували в укриттях цивільного захисту під час повітряної тривоги.
Кожен заклад, який приймає сьогодні дітей, має відповідний акт від відповідної комісії, яка обстежила його, поставила свій підпис і дозволила відповідній кількості людей перебувати під час тривоги в укритті. Чому відповідній кількості? Тому що є такі укриття, які всіх зі школи не можуть вмістити. Тоді в цій школі є двозмінне навчання, щоб під час тривоги дітки вмістилися в укриття і на першій зміні, і на другій зміні.
Також в місті подбали про укриття в дитячих садках. Відтак дошкільнята та педагоги-вихователі також будуть у безпеці під час ворожих атак. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.